Максимко прокинувся рано-вранці, коли перші сонячні промені заглянули до його кімнати. Він розплющив очі, потягнувся і швидко підскочив з ліжка. Сьогодні був особливий день. Маленький хлопчик відчував, що на нього чекають неймовірні пригоди. Він швидко одягнувся, схопив свій улюблений рюкзак і вибіг на вулицю. На дворі було тепло й сонячно, пташки весело щебетали, а вітерець ніжно хитав зелені дерева. Максимко ступив на стежку, що вела в ліс, і з усмішкою вирушив назустріч новим відкриттям. Раптом перед ним з'явився маленький їжачок. Він боязко виглянув з-під кущика і зачудовано поглянув на Максимка. Хлопчик присів навпочіпки і простягнув руку, але їжачок кумедно скрутився в клубочок. Максимко засміявся і вирішив не турбувати лісового друга, а просто поспостерігати за ним. Далі він почув дзюрчання струмочка. Вода була прозорою і мерехтіла під сонячними променями. Максимко нахилився і зачерпнув води руками, вона була прохолодна і приємна. Біля струмка скакали жабки, а на камені грілась ящірка. Світ навколо був сповнений життя. Захоплений прогулянкою, Максимко й не помітив, як пройшов аж до великої галявини. Там росли яскраві квіти, а в траві стрибали коники. Раптом він побачив щось цікаве, красивий блискучий камінчик. Він нахилився, підняв його і з подивом помітив, що камінчик випромінює легке сяйво. Максимко обережно поклав знахідку у кишеню і з усмішкою пішов далі. Це був чарівний день, наповнений дивовижними відкриттями, і хлопчик знав, що попереду його чекає ще багато захопливих пригод.